Кажучи, для мене це більше якісь садомазохістські е, дії, тому що якщо влада не бачить євроінтра-, євроатлантичного шляху для нашої країни, то вони мусять не забувати, що все ж таки це бажання ціннісне нашого, нашої нації, і ми платимо надзвичайно високу ціну щодо наших євроінтеграційних прагнень. Ам, Насправді, ну, дуже прикро і боляче, бо дійсно все це так пов'язано в часі, звіт Єврокомісії, зараз це закрите засідання. Ми, ми вже з вами були ознайомлені із резолюціями Європейського парламенту, зі звітами, це вже був третій, да, звіт Європейської комісії, де, ну, чітко все було сказано. І знову ж таки, тут не, ми говоримо не як політична сила, яка знаходиться в опозиції до влади. Ми говоримо як ті люди, які без